Доброго ранку, шановна родина. Вдячний адміністраторам за можливість вийти в ефір і почитати поезію. Я Олег Шапошніков. І насамперед хочеться подякувати Збройним силам України за можливість спілкування. Давайте пам'ятати про них. Наші десять, п'ятдесят, сто гривень надзвичайно важливі. Вони б'ються за нас, за Україну. Я хочу почитати поезії, які в той чи інший час запам'яталися, вразили і не залишили байдужими. Галина Крук. Як патрон береженого Бог береже, як у схроні останній патрон береже хтось для власної скроні. За межею, що ділить своє і чуже, женчик-бренчик тобі насюркоче, що вже світ твій дибиться в лоні. Заховайся в голці ялиці, в лиці хлопченяти, що падатиме в ялівці, щоб тебе відшукати. У землі, що парує, в землі, що жива, ти залишив для нього найважчі слова – батьківщина і тато. Батьківщина, як те, що від батька йому, замість батька такого малому йому, що заплакав би кожен. Але, Господи, хай він відчує нутром, що це він, мій насправді останній патрон. Бережи його, Боже. Сергій Злючий. Літо повоєнне. Шрами, сироти, каліцтва. Між руїн заклякла сука, слізка снайперська й млицтва, і прицілювань посуха вже по тому, вже при тиші, біль просіяно крізь сита. Залишилось найпростіше – не забути, не простити. Все закінчиться нарешті.
День усміхнений, мов блюдце, мелітопольські черешні знов повсюду правда... продаються. Небо свій найбільший клопіт вирви тишею лякає. І літає безпілотник, просто сам собі літає. Із Людмили Горової хочу прочитати не усім відомий вірш «Замовляння», а інший текст. Мотанка. Схрещуються долі, сходяться нитками, вузлики на пілці сталися руками, мотанка маленька в тебе під бинтами. Я тобі сьогодні буду замість мами. Мотанка маленька у твоїй долоні, я тебе не кину, виведу з полонів. Виведу з пожежі, винесу з підвалу, зупиню замовлю звірову навалу. Затулю їм вуха, засліплю їм очі, запалю заграви в полі серед ночі. Хай зміїне кодло корчиться й німіє, бо й на тебе погляд звести не посміє. Я не просто лялька, в'язана зі споду. Сила в мені б'ється від усього роду. Хто мене намовив, знається на слові. Сила в кожній нитці від її любові. Схрещуються долі, в'яжуть павутину. Я тебе врятую, я тебе не кину. Дмитро Лазуткін. За законами математики мінус доля на мінус час. Небо ридма ридає, солдатики. Небо ридма ридає по вас. Хтось на мапі звіряв маршрути, хтось дивився на зірки з печер. Нерозкритими парашутами рахуватимуть вас тепер. По розмоклій траві розкидано збиті сонця, немов бурштин. Небо нині ридає ридма, диким полем гірчить полин, батьківщина або територія. Кожен сам обирає шлях. Запікається кров'ю історія, мабуть, дерево входить цвях, ваші хрестики, ваші прихистки, ваша правда, ваш сум і щем.
Так лягло, згідно правил балістики. Так розквітло німим вогнем, ще чекають вас, ще вимолюють, проглядають рядки новин і виколюють очі колами цих роз'ятраних Україн. І нічого крізь сльози не видно, і біліє надтріснута вісь. Небо риб... Нині небо ридає ридма, зі свічок опливає віск. Вже за все перед Богом прощені линуть ангели дембеля. Засинайте спокійно, хлопчики, це навіки ваша земля. Юлія Стиркіна. Микола ти наш Васильович, пробач за прохання нас. Ти з темною, кажуть, силою водився в житті не раз, і вій тобі був підморгував, і з відьмою ти літав, і з мавкою ніжно-голою гойдав тебе срібний став. Рядками твоїх щоденників блукали усі підряд, русалки і потопельники, і натовпи потерчат, тож їх товариству темному ти був без образи свій. Пробач, що тепер до тебе ми звертаємось, де ж твій вій? Бо мрець пробудився нарваний, і землю всю трясе, і хоче все загарбати, і хоче поглинуть все. Ставок і садок із вишнями, і поле, і ліс, і млин. Ніяк не померти грішному, ніяк не сконає він. Йому дорівнятись силою. Зібрати потрібно всіх. Микола ти наш Васильович, гукай-но сюди своїх. І з ними підпишем згоду ми, аби не програти бій. І з вієм також узгодимо. Він наш, український вій. Костянтин Мордатенко. Якщо вам не знайомо це прізвище, обов'язково запам'ятайте його.
Ой, синочки, сини, не лежіть на стерні на цупкому морозі. На вівтар крижаний з неба падає сніг, що розтоплює сльози. Ой, синочки, сини, ви вже виспались? Ні. Вже посходились гості. Тільки спів жалібний, в батька очі страшні, вітер з пройми голосить. Ой, синочки, сини, а одного поніс, він стоїть в мене досі, наче янгол сумний. Посміхався мені, звідки взялися сльози. Маріанна Кияновська. Це текст дві тисячі другого року, але в ньому відчувається подих війни, як на мене. Архангели, що випадають з крил, то перша спроба перепрочитання простоволосих вершників з могил, яким межа відкрилася остання. В снігах лежать скрижальні письмена, а на снігах сліди від ніг і палиць, і легко забувається війна, хоч чорні круки ще не доблукались. Йдучи до сонцем і супроти зір, жируючи за табуном на паші, німіє звір, бо розуміє звір, що кожна кров впаде у душі наші. Вогнями в ніч вгризаються міста, спустошені прибулими нізвідки, їх кінцесвітня спрага й нагота є откровенням про пришестя свідка. Сергій Татчин, який, який колись жив у нашій Полтаві. Господи, ну хоч зрідка, ти чуєш мене? Я зарані готуюсь до твого ужинку і хочу попросити лише про одне, як зіницю ока, бережи цю жінку. Можеш мені не вірити, але їй-бо, серед люду, ласого до жіночих сліз, вона заслуговує на таку любов, до якої я іще не доріс. І дотепер вона має мене за Бога, але це, ти ж знаєш, колись мене, з-поміж інших чоловіків дай їй такого, який у всьому перевершить мене.
Голуб її і пестуй, люби й лелій, пристав до неї неусипну сторожу, щоб від краю до краю, на всій землі, її не торкнулось ніщо вороже. Від вечора до рання і з рання до ночі наглядай за нею, сповідай, пильнуй, хай вона живе тільки так, як хоче. Не свари її часто за цю вину. Здавалось би, що тобі, до мене, до неї, просто бережи її і нічого більше. Я почуваюсь вінницьким Енеєм, що ніяк не спроможеться на достойні вірші. Слова не даються, як риба в воді, як пташки в небі, полохливі, вільні. Мій український божечку, я б хотів написати про цю жінку з тобою спільно. Ще нічого не сталося, нічого не скоїлось, але якось тривожно між лівих ребер. Захисти її, Господи, своєю рукою. Більше нічого не проситиму в тебе. Ну хіба що оцю перестиглу ніч із блискучими цятками над головою, що буяє квітне, довір мені розгортати цей безмір чумацьким сувоєм, де б твій коник щоразу губив підкову, прямо серед неба, коштовну, гнуту. І нехай я складу таку колискову, щоб вона без неї не могла заснути. А хто її тихенько для неї співатиме, це питання, як водиться, вже не до мене. Навчи її оглядатися й забувати все, що стосується нас поіменно. Навчи її берегтися серед зваби й згуби, поведи її за собою у цій броні. І коли я востаннє питатиму «любиш?», врозуми її твердо сказати «ні». Наталка Фурса. Ангел, ангеле ніч, поспи. Вдень було багато роботи. Варили сироп з рапи, іржу начищали до позолоти, із дощів в'язали снопи, із крові низали разки для глоду. Сонця показували сліпим, а зрячим вогонь у воду. Ангеле день, спочинь. Ніч стояв на незмінній варті, то гриз валуни причин, то сльози втирав, то колючим жартом життя горував, як чин. То смерті гадав на картах, то думав, чому в Бога син один, а небожат багато. Ангеле ранок, встань, час ладнати вітрила й крила, у небі зола й сльота. Блакить небожичі розбомбили. Лежить у траві висота, а вирва така для гори могила. Встань заради Христа, а ти ж і не спав, мій милий.
Ангеле вечір, мовчиш, снопи аж риплять ропою, й іржею похрустує синя тиш, глухою стала й сліпою. Повня намацує шлях увиш і зманює за собою. В голови стелиш собі спориш і чистиш зброю. А наостанок я прочитаю два свої тексти. Сьогодні День матері, і хочу привітати усіх із цим святом. Не було б матерів, то і нас би не було. Мама. Підробіток. Все-таки три сотні. За мовчанку, мама, не свари. Їй на шостім поверхі самотньо у зимові довгі вечори. Килимок на кухні світло-сірий. Руки мий. Кому? Куди тому бістро? Я люблю радіаторі з сиром, а до них солоний огірок. В неї день народження у липні, років, аж не віриться, їй-бо. Ми по двадцять грамів з нею вип'єм і дістанем з фотами альбом. І, мов дід, не човгай, спину прямо. Любі їй синиці і коти. Жити довго, обіцяє мама. Правнуків побачити кортить. Написавши цей текст, я думав, як його назвати, і в голові сплило слово «поетиня». А потім я заглянув в словники і виявилось, що в словниках цього слова немає. То, може, я його вигадав. Поетиня. Паперів сила на столі. Говорить, що нема коли зирнути вгору. Її робота поглина, у неї рання сивина і мати хвора. Садок і школа в голові. У неї кіт і чоловік завжди голодні. У вихідні якийсь дебіл вночі гамселив по трубі, але сьогодні зоря моргає віддалік, і місяця дзюбятий лик застиг в печалі. Затихла буря снігова, згори посипались слова і зазвучали.
Спасибі. Зичу добра усім добрим людям. Хай щастить, з вами був Олег Шапошніков. На все добре.